Звідусіль чуємо: будь вдячним, і все прийде. Звучить надихаюче. Тільки от трапляються такі ситуації. Є люди, які стоять в черзі до лікаря вже третю годину. Чи буває так, коли банківський рахунок показує цифри, від яких хочеться заплакати, а не танцювати? А всі ці мотиваційні пости кричать: «Дякуй Всесвіту!» А ти сидиш і думаєш: слухайте, я намагаюся, чесно. Але за що дякувати, коли все навколо розсипається? Тож розкладемо все по полицях. По-перше, є слово подяки. Ми всі його знаємо. Дякую. Можна повторювати його як мантру хоч 100 разів на день. По-друге, є справжня подяка. І ось тут, увага, виникає маленька, але дуже важлива деталь. Зустрічаються люди, котрі звикли казати «дякую» автоматично. Продавцю в магазині, таксисту, начальнику. Рот рухається, звуки виходять правильні, тільки всередині порожнеча. Або, що ще гірше, буває навіть роздратування. А Всесвіт на це дивиться і думає: то ви ж самі не вірите у те, що говорите. Навіщо мені на це реагувати? Уявіть собі, що подяка – це як музика. Можна читати ноти з аркуша правильно, технічно, бездоганно. Але це буде не живий звук. А можна відчувати мелодію всередині, коли серце співає разом із кожною нотою. І тоді магія. Люди плачуть від щастя, мурашки по шкірі біжать. Іноді люди роками внушають собі: «Я маю бути вдячним», і чекають. Але нічого не відбувається. А чому?
Бо вони намагаються змусити себе відчути подяку, замість того, щоб знайти те, що справді викликає радість. От вам секрет. Подяка – це не причина радості. Подяка – це наслідок радості. Спочатку знаходиш те, від чого душа співає, а потім подяка виникає сама собою, природно, як посмішка на обличчі дитини, яка бачить морозиво. Зустрічаю людей, які живуть так, ніби щастя десь там, у майбутньому. Ось куплю машину, тоді буду радіти. Ось зустріну кохання, а тоді подякую Всесвіту. Але є універсальний закон, який працює у всіх сферах життя. Чи то стосунки, чи то робота, чи то здоров'я. Спочатку стан, потім результат. І ніяк не навпаки. Це як з усмішкою. Не можна чекати, поки життя дасть привід посміхатися. Треба усміхнутися, і тоді життя дає приводи. Буває так, коли людина нарешті розуміє: стоп, я шукала радість у зовнішніх речах, а вона всередині мене, і вона завжди була там. То як же діяти на практиці? Розберемо покроково. Тож крок 1. Перестаньте насильно дякувати за те, що вас дратує. Це лицемірство, і Всесвіт це бачить. Крок 2. Знайдіть хоча б одну річ прямо зараз, яка викликає справжню дитячу радість. Може, це кава вранці, сонце за вікном, кумедне відео з котиком. Неважливо, що це. Важливо, що воно справді резонує з вами.
Крок 3. Зупиніться на цьому відчутті. Відчуйте, як всередині розливається тепло, як кутики губ самі тягнуться вгору. Ось це і є той стан, який притягує. Знаєте, є ті, хто каже про це, що все зрозуміло в теорії, але в житті не виходить, і це нормально. Іноді потрібен хтось зі сторони, щоб побачити твої сліпі зони, розплутати внутрішні блоки, знайти ті джерела радості, які працюють конкретно для вас. Бо, розумієте, у кожного свій код доступу до внутрішньої радості. У когось це природа, у когось творчість, у когось спілкування, але дехто настільки зарився у проблемах, що забув, що таке радіти взагалі. І от для таких випадків існують коучингові сесії. Не для того, щоб вас мотивувати банальними фразами, а щоб разом знайти ваш унікальний шлях до того стану, коли подяка стає природною, як дихання. Не треба вчитися бути вдячним. Треба навчитися знаходити радість, а подяка прийде сама. Отже, варто запам'ятати головне. Подяка без радості – це порожні слова. Радість без примушування – це магніт для всього, що ви бажаєте. Перестаньте шукати, за що дякувати, і почніть шукати те, що дає радість. І тоді подяка стане не обов'язком, а природним виразом вашого стану. А коли душа співає, повірте мені, Всесвіт приєднується до хору. Спробуйте прямо зараз знайти одну річ, яка викликає радість.
Не подяку, саме радість. Якщо відчуваєте, що заплуталися і не знаєте, з чого почати, пишіть в особистий через соцмережі, розберемося разом. Бо життя, де є радість кожен день, це не казка, це ваше природне право. Тож, нехай ваша душа співає.